Вітаю, друзі! Сьогодні я би хотів вам розказати про лінію для різки охолодженого м'яса компанії Graselli. Тобто у нас є лінія, яка складається з декількох машин. Перша — це машина, яка горизонтально розрізає шмат м'яса. От ви бачите, ми кладемо шматки м'яса. Тобто машина розрізає їх на 3 або 4 шматки однакової товщини. Однакової товщини. Ви можете бачити, да, яким чином розрізані шматочки м'яса. Там стоїть 4 горизонтальні ножі, які працюють в протиході і ріжуть м'ясо. М'ясо охолоджене від 0 до 6 градусів. Може бути більше, але бажано це 2-4 градуси м'яса. Наступна машина ріже їх горизонтально, а також є плаваючий ніж. Ви бачите, що шматочки, які виходять, це, наприклад, гуляш. І ми можемо подивитися приблизно, як працює ніж. Да? Ніж, який розрізає, робить гуляш. Ні, ні, дякую.